Всім привіт! Я записала відео про обов'язки українських біженців за допомогою від Данії, і в мене запитали, а які в нас є права при цьому всьому. Дякую за ваше запитання, тож відповідаю. Насправді, прав в українців немало, і ви вже ними користуєтеся, просто, можливо, не усвідомлюєте цього. Перше, це право на тимчасовий захист, тому що Данія доволі закрита країна, і просто так приїхати сюди жити багато людей з інших країн не можуть. Українцям надали це право в рамках закону про тимчасовий захист. Далі, право на медичні послуги. Українці також мають право на безкоштовні медичні послуги і медичну допомогу. Третє. Право на соціальне, на соціальне житло. Комуна має надати українським біженцям житло, а також право на соціальні виплати. Наступне право на працевлаштування. Українці мають право влаштуватися на роботу, а також комуна і джоб-центр допомагають в цьому. Далі право на безкоштовну освіту для дітей, безкоштовну шкільну освіту. І, врешті, право на безкоштовне вивчення данської мови протягом перших п'яти років, які ви проживаєте в Данію. Це також не, немало, немаловажно, тому що ви можете вивчити мову країни, в якій ви проживаєте, безкоштовно. Тому що, якщо б ви платили, то це було дуже дорого. Сподіваюся, я відповіла на ваше запитання.